На базі Прилуцької школи мистецтв створено мистецький хаб – простір, що спрямований для емоційного розвантаження та психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це перша ініціатива такого спрямування в громаді, реалізована за донорські кошти.
Ідея нашого мистецького хабу – це допомога, допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які втратили власне житло, звичне для себе життя, які, ну, в нових умовах зараз знаходяться. І ми хочемо допомогти нашою роботою їм, бо специфіка нашої роботи, вона спрямована на душу, на емоцію. І завдячуючи цьому, ми хочемо покращувати психоемоційний стан цих людей, хочемо допомогти їм знайти нові зв'язки, повірити в тих людей, які поруч із ними знаходяться.
У хабі облаштовано три кабінети, передбачені зони для арт-терапії, майстерність декоративно-прикладного мистецтва, занять з дітьми та відновлення через творчість. Відтак, за донорські кошти, а це майже чотириста тисяч гривень, оновлено матеріально-технічну базу.
І телевізорів, ноутбуків, меблів, дошок крейдово-магнітних, це і акустична система та мікшерний пульт на підсилення звуку всіх наших заходів, які плануються. Це муфільна піч, яка буде використовуватися для опалювання виробів із глини.
Простір орієнтований на роботу з різними віковими групами, а його головна мета – дати людині можливість знову відчути себе в безпеці, побачити світло, відновити рівновагу. З відвідувачами хабу працюватиме сертифікована спеціалістка з арт-терапії, одна з викладачок школи мистецтв, яка пройшла відповідне навчання в межах реалізації цього проєкту. Ініціативу втілено за підтримки благодійного фонду «Рокада» у партнерстві з «Оксфам». Даний фонд вже третій рік поспіль співпрацює з Прилуцькою громадою. І саме відкриття мистецького хабу стало першим реалізованим грантом у межах цього партнерства.
Ініціатива дуже потрібна, оскільки війна в країні у нас не закінчується. Внутрішньо переміщені особи продовжують їхати до міста, розміщуються на території громади. І тому це, я думаю, стане в подальшому осередком для єднання і саме психосоціальної підтримки таких людей.
Це не поодинока ініціатива. Заклади освіти Прилук постійно працюють над залученням донорських коштів. І реалізація проєкту «Мистецький хаб» – це ще один важливий крок в напрямку розвитку громади.
Ми хочемо подякувати адміністрації закладу, а також всім дотичним людям, хто приймав участь у даній заявці. Також ми хочемо подякувати благодійному фонду «Рокаду», який надає багато різних можливостей по різним напрямкам. І в даному випадку наша школа мистецтв покращила з цим Перемогою в цьому гранті покращила матеріально-технічну базу і, і відкрила цей мистецький хаб, в якому можуть займатися не тільки дітки, а й дорослі люди, а також внутрішньо переміщені особи. І я вважаю, що це для міста дуже важливо, і ми е, хочемо іще раз, і ще раз дякувати таким фондам за дану можливість.
Цього дня в мистецькому хабі вже провели перші майстер-класи з малювання, ліплення глиною та ужиткового мистецтва. До спільної роботи долучилися як діти, так і дорослі.
Я взагалі в захваті, мені дуже-дуже подобається різне рукоділля. Це також творчість як і для дорослих, і для діток. Молодці, що це роблять в Прилуках. Розвантаження дуже потрібно зараз в наш час, тому що війна, всі в стресі, і якраз ці майстер-класи для того, щоб зняти стрес, підняти собі настрій. Тому це на першому місці, я рахую.
Дуже подобаються неймовірні майстер-класи, їх дуже багато. Кожен може вибрати той, який подобається.
Відкриття цього хабу в нашому місті є дуже важливим, оскільки, на мою думку, це круте місце, щоб з'явилися круті емоції, і ці емоції можна було намалювати або зліпити.
Мистецький хаб – це приклад того, як громада спільно з донорами може створювати простори довіри, підтримки та відновлення. Це жива ініціатива, яка буде працювати на емоційне здоров'я, адаптацію і єдність людей.